Що саме ниркова коліка? Це є коли конкремент або ж якісь там пухлини, або ж там різні стриктури блокують відток сечі з нирки до сечового міхура. Цей відток контролює так званий сечовід, трубка, яка йде від нирки до сечового міхура. І десь в цьому місці перекривається сеча. Тобто вийшов камінець з нирки, десь зупинився на якомусь певному місці, відток сечі все одно відбувається від нирки назад в сечовий міхур, і вона продукує сечу, сеча вдаряється в камінчик, трошки його підсуває. Само собою, ми розуміємо, що коли виходить цей конкремент, він об стінку сечовода вдаряється, подразнює його. Само собою, ми бачимо по аналізу сечі інколи кров в сечі, інколи навіть бувають випадки, коли ми бачимо макрогематурію, тобто коли ми сходили по маленькому в туалет і побачили іменно явну кров. Мікро – це коли ми побачили його по аналізу сечі. В більшості випадку ниркову коліку можна навіть виставляти, коли ти побачив аналіз сечі. Тобто ти побачив білок, який не повинен бути в сечі, і по аналізу сечі, само собою, ми бачимо еритроцити, які не мають бути в сечі. Тобто вже ми можемо підозрювати ниркову коліку. При цьому, от коли йде обтурація цього сечоводу, наростає гідронефроз, як ми любимо писати, на УЗІ, або ж пієлоектазія, одне й те саме. Це коли нирка розширюється за рахунок того, що сеча то продукується, утворюється, вона йде до місця лежання або стояння конкремента і назад вертається в нирку. Нирка таким чином розширюється, збільшується в розмірах, і тому люди інколи відмічають при нападу ниркової коліки якийсь незрозумілий такий біль в попереку, звідки йде конкремент. Такий він ниючий, розпираючий, незрозумілий біль. Ну, але, само собою, більше болить, коли конкремент спускається, йде понизу по сечоводу. Ці болі інколи навіть порівнюють з болями при родах. В більшості випадку люди кажуть, хоч на стінки дерись. Оце якраз оце саме вислів, і коли нічого не допомагає абсолютно. В більшості випадку першою допомогою медикаментозною є введення спазмолітиків. Но-шпа, но більше допомагає краще спазмалгон. Колись раніше був баралгін, це спазмолітик з анальгіном, дуже добре допомагав при ниркових коліках. Але ж це все, якщо в таблетках, то, понятно, перорально, якщо ж в уколах, не дай Боже, колоти в вену, бо можна зумліти. Дуже швидко впаде тиск і можна зумліти. Внутрішньом'язево колиться Ампулка спазмалгону, і болі як і не бувало. Плюс можна ще додати якийсь там дексалгін, таке далі, тобто знеболюючий якийсь препарат, там будь-який, боже, їх там є купа. Вводиш ще знеболюючий препарат і взагалі добре. Але ж це не вирішує проблему, це як перша допомога, це от, щоб не боліло. Далі обов'язково потрібно звертатися, само собою, в стаціонар, щоб зробити УЗІ. Інколи на УЗІ, то просто нам повезло, що у нас Ірина Васильівна, яка дуже добре робить УЗІ, вона може знайти і вивести конкремент. Не кожен УЗІст це може зробити. Це як іголку в стогі сіна шукати, поміж кишки, поміж все, знайти оцю малесеньку міліметровий, 7-міліметровий камінчик. Тобто це дуже важко. В більшості випадків УЗІсти просто описують там, типу, розширення нирки, розширення сечоводу, значить десь там камінчик є. Не завжди УЗІ бачить цей камінчик. В більшості випадків взагалі урологи роблять робити комп'ютерну томографію з контрастом. Відповідає на всі питання, який щільний конкремент, де він знаходиться, яких розмірів і таке далі, чи відток порушений, чи не порушений, зробив КТ з контрастом і супер. Ну, якщо немає можливості робити КТ з контрастом, робимо рентгенографію з контрастом. Урографію вона називається. Тобто робимо з контрастом урографію, і тоді нам теж інколи може показатися камінчик, бо є ж не рентген-контрасті каміння, то теж можна не забувати. Інколи буває, ну, просто бугорок, або ж бачимо, як іде контраст, зупиняється і його далі немає. Якщо ж конкремент нерівних розмірів, форми, і він збільшений, і він шипуватий, і він все одно десь за стінку сечовода зачепиться і буде там стояти. Саме найгірше сечовід у нас іде у вигляді, так як можна сказати, лійки. Да? Він спочатку наверху розширений, потім поступово-поступово він звужується до місця входу в сечовий міхур. Там же ж знаходиться вічко сечовода, такий сфінктер, який не дає з сечового міхура до нирки повернутися сечі. В цьому місці саме найбільше люблять застрявати конкремент таких розмірів 7-8 мм. В принципі, конкременти 5 мм ми стараємося, щоб пацієнти їх, ну так сказати, народили. Любимо це говорити, тому що болі похожі на роди, тому ми кажемо народили. Щоб конкремент виділився самостійно. Тоді вложимо в стаціонар, даємо їм спазмолітичну терапію, їм вводимо препарати, щоб більше наводнялися, заставляємо людей пити воду, щоб нирки функціонували, штовхали, спазмолітики розширюють сечовід, то сеча виштовхує конкремент геть. І, само собою, ми постійно, постійно, постійно спостерігаємо за динамікою. Тобто робимо постійно УЗІ, раз у два, раз у 3 дні ми робимо УЗІ, спостерігаємо, куди ж конкремент рухається, чи не рухається, чи гідронефроз наростає, чи не наростає. Якщо ж гідронефроз наростає, пацієнту стає гірше, температура, озноб, нудота і таке далі, В такому випадку ми ургентно пацієнта оперуємо і дробимо конкременти, ставимо після дроблення конкремента стент сечовідний. Для того, щоб відновити відток сечі, для того, щоб нирка себе почувала краще, для того, щоб все одно, коли дробимо конкремент, все одно ми ж дробимо лазерним волокном. Ультразвук ще гірше, лазерне волокно, воно більш-менш щадяще, але все одно якісь механічні порушення по сечоводу є. І щоб не було ніяких своїх нюансів, ставиться стент і все, ти спокійний, і пацієнт спокійний такий. І, в принципі, після 2 тижнів, 2-3 тижнів, якщо все гаразд, видаляється стент і, в принципі, на цьому все.